Міка, давай швидше ходімо, що ти тут зупиняєшся?
Та йду, я йду я.
Нам потрібно...
Просто ножки вже дуже втомились.
Та ну я розумію, але нам потрібно знайти собі якесь місце, де ми зможемо нормально заховатися і потім вже відпочивати.
Я розумію, але.
Можна ще, до речі... О! Селище! Так, нам туди, але давай, знаєш що? Отут позаду камеру залишимо одну. Так, це сюди, це сюди.
А нащо це таке?
Отак і отак. Слухай, ну якщо ми будемо дивитися у цей бік, то тоді ми побачимо, коли цей мімік сюди прийде. Він же женеться за нами, так?
А, так.
Так. Тому ми будемо бачити це. Ходімо, зараз швидесенько. Нічого собі, скільки тут селян. Ого!
Це вони до свят сюди приїхали?
Ого! А що вас тут так багато? Нічого собі. Оце селище. Воно це розвивається, здається.
Оце свято буде.
Так, нормально. А ну, ого. Ого, та тут не проштовхнутися.
Слухай, а може будиночок займемо? А, хоча все тут.
Куди? Який будиночок, Міка? Тут...
Подивись, скільки там жителів.
Та відійди ти звідси. Тут все зайнято селянами, це по-перше. А по-друге, в будиночку ховатися, ну це така собі думка. Давай краще, я не знаю, зробимо секретну базу.
Так, так. Підкопчик?
Я ж не задарма тягнув з собою всі оці штуки. Так, ми... Давай.
О, диви! А, ні, ми туди не проліземо.
Що? А що там таке? Нічого собі. Слухай, ну місце таке непогане. Я б туди, якщо міг туди заховатися, то я б туди заліз.
Угу.
Давай, може, ось сюди? А ну, що тут в нас? Слухай.
Під дерево?
Ми можемо. О, диви сюди. Чуєш?
О,
Отак. Ламаємо. Що це таке? Ну що, звідки тут воно?
це підлога. Потрібно нижче брати. Тільки блок постав на місце.
Так, давай. А в мене трави такої немає. Так, давай тоді ось сюди. Так, а ну. Оп, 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 оп.
Так, чудово.
Туди, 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 нижче, нижче, нижче.
Може тобі допомогти?
Зараз дивись, зараз я тобі покажу, як треба маскувати. По спеціальній... Ой! Майже вийшло. Зараз, секундочку, почекай.
Ти не туди поставив.
Та я знаю, я просто тут трішечки впав. Так, а ну сюди. Сюди, зараз ми...
Хоч не забився там?
Ні-ні-ні, все нормально. Так, зараз я отак залізу. Отак, потім отак. І все. Хова!
Оце такое в один в один.
Нормально? Нормально, нормально. Так, тепер копаємо ось тут.
І я туди.
Сюди пролазимо, тут драбинку ставимо. І все, Міка, тепер це буде наш майбутній будиночок на певний час. Так, це сюди викопаємо.
Гаразд.
Сюди, сюди, сюди. Це буде перша кімната, і нам ще потрібна буде друга кімната, друга секретна кімната, щоб там можна було ховатися. Це, типу, буде наш план Б, на про всяк випадок.
Добре.
Так, достатньо буде такое? Я думаю, що достатньо.
Так, це зараз швидесенько прибираємо сюди. І ось тут кайлом ось так розібрати. Все, нормально, слухай. Я думаю, що буде супер. Так, тепер треба, знаєш, ще що зробити?
Що?
Треба зробити наступну кімнату. Я буду цим займатися десь ось тут.
Так, і ліжко одне сюди, одне сюди, та світло треба тут зробити.
Сюди, сюди, сюди. Оп. Давай, давай, якомога швидше. Треба ще буде камери потім встановити по всьому селищу. Так, а ну зараз я на ту камеру подивлюся, там нічого немає.
Ну, з камерами ти будеш розбиратись.
Ні, я поки що тут нікого не бачу. Так, продовжуємо будівництво. Зараз тут швидесенько оце все діло зробимо. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди. І ось тут ще зламаємо один блок.
Може, тобі факел скинути?
Давай, в мене тільки один є. Так, сюди. Аба! Все! Супер! Ой, щось тут дуже небезпечне, напевно. Я не знаю. Краще не буду тут копати це, бо, можливо, тут щось реально небезпечне. Так, де мені поставити? Мені ставити у цей бік, швидесенько.
О, привіт.
Ага, супер, привіт. Зараз я тут встановлю цю штуку. Так, бамц. Ага, і тепер трішечки землі для того, щоб це все діло зробити. Все, диви, в нас є супер секретні схованки проти цього міміка. Так, ану, оп, сюди. Оп, дайте мені залізти.
Ой.
Так, все.
Дай прищемитись.
Та залазь, залазь туди. Нормально? Я вважаю, що нормально. Так, встановимо ще одну камеру одразу ось тут. Тут же зачинено в нас? Зачинено. Камеру ставимо у цьому кутку. Це сюди. Все, супер. Так, дві камери є. Ти там постав щось, я не знаю. А я піду поки що в селище і там встановлю камери, добре?
О, згода.
Так, сюди, друзі, вилазимо. Вилазимо. Ніяких міміків тут поки що не помічено. І це дуже-дуже добре. Так, давайте тепер сюди камеру встановимо. Десь ось тут або кудись сюди. Я ще поки що не придумав. Але давайте ось тут, напевно. Хоча тут не ставиться, ось тут можна поставити. Так, супер. Ця камера буде показувати нам наш вхід. Так, тут я не вилізу. Сюди, сюди, сюди. Зараз треба піднятися до гори. Ану, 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 залазимо, залазимо сюди. Так, нічого собі. Тут непогано так все це діло видно. Давайте поставимо одну камеру ось сюди. Ось так. Непогано. Це буде туди показувати. Тепер треба ще поставити камеру кудись, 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 куди. Куди? Я не знаю, куди її поставити. Давайте сюди чи що. Оп, супер. Це в нас з цього боку все видно. Нічого собі, скільки ж тут селян. Я реально в жодному селищі стільки їх не бачив. Так, поставимо зараз, давайте, знаєте, як зробимо. Ми зробимо просто ось так в тупу на ось таку штуку поставимо камеру. Все. З цього боку в нас є, і тепер там ще одну треба поставити десь, щоб бачити, що тут відбувається. І я думаю, що можна буде вирушати назад. Так, давайте десь ось тут поставимо. Тут є ось таке дерево.
Зараз ми ось так зробимо і сюди камеру. Все. Швидесенько тепер назад. Треба повернутися, поки тут нічого не відбулося. Так, бачу нік Міки. Зараз ми сюди прийдемо. Так. Я вважаю, що схованка вийшла досить непогана. Сюди заходимо. Зачиняємо. Міка, я тут. Я повернувся.
Я також тут.
Всі камери в нас на місці. Так, ховаємось. Ховаємось сюди.
Якось так вийшло.
О, слухай, чудово, ще яблука є. Так, давай зараз подивимось на камери. Треба буде все уважно роздивитися. Отже, з цього боку ми пройшли. Ось отак ми йшли, ось сюди, сюди, сюди. І, власне, опинилися у цьому селищі. Ти, до речі, так...
О, Бакі, Бакі, диви, там павук!
Де? Який павук? Куди? Ти що? Не лякай мене так, чуєш?
Він не збіг, він десь тут ходить.
Чого ти лякаєш мене такими павуками? В нас зараз проблеми набагато серйозніші, ніж павуки.
Ну, все добре, ніякого павука, мабуть, не буде.
Так, я дивлюся. Я дивлюся на цю камеру, тут нікого. І я його бачу! Це він! Мімік! Ти бачиш його?
Так, я бачу.
Він йде за нами, диви! Просто тим... О! Він став селяном!
А де він?
Селяном став! Ти що, не бачила? Він побіг в селище.
Я щось відволіклась.
Ага, він в селище біжить. Ось він, я його бачу. Він біжить в селище, зайшов в будинок. Так. Ого, ого. Міка, якщо він буде селяном, то ми ж його ніколи в житті не зможемо спіймати. Ой.
А ти помітив, якого кольору він?
Ні, не помітив. А що? А, почекай. Коричневий, здається. Я не знаю. Так, зараз подивлюся.
О, шукаймо, шукаймо його.
А, тут дуже багато коричневих селян. Ось це, можливо, він. Он туди заліз. Ти бачила?
Так, я бачила.
Так, за оцим слідкуємо. Що він зараз буде робити? Він кудись прямує. Прям так нормально прямує. В мене є камера? Оце він чи ні? Міка, я його загубив. Де він?
О, такої трясся.
Капець. Ну і що тепер робити? Слухай, я поки там копав вугілля, надихався оцих випаровувань від цього вугілля, капець.
Щось коїться.
Я не знаю. Що коїться? Де коїться? Так, чув, але я нічого не розумію.
Ти чув це?
Зараз буду передивлятися усі камери. Можливо, я побачу десь щось дивне. Так, давай сюди. Це де камера? Ага, це я зрозумів, де камера. Тут також нічого. Можливо, тут щось? Ні, тут нічого і тут нічого.
Я бачу! Диви!
Де він? Де?
Він біля селянина стоїть. Він в своєму там.
Біля якого селянина? Камера яка?
Ох, я не знаю, яка це камера.
Ага, побачив! Ага, прямо посеред них! І що він буде робити? В нього, до речі, є якийсь меч, чи що це таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А! Голова відвалилася!
Була голова з плеч, ти бачив?
Бачив! Він його... Він їх усіх лупцює, диви! Ага, порубав усіх!
Та як так?
І став знову селяном оцим!
І начебто нічого не було.
Так, Міка, в нас величезні проблеми.
Ось таке.
Якщо ми захочемо звідси... Ой. Що це за звук був?
Де він? Я його загубила.
Я дивився на нього, він пішов отуди, там, де він перший раз з'являвся. Він десь тут.
А, так? Добре.
Оце він! Оце він! Ось він! Він дивно рухається.
Та ти, який він? Ти дуже багато їх показуєш.
Он там, он там стоїть біля парканчику, я бачу шматок його голови. Він зупинився і стоїть там.
Та ну, я нічого не розумію, де він тепер?
Це 100% він. Він ще голову нахиляє якось дивно. Диви на нього. Ото він. Он там.
Та ні, це не він.
Це 100% він, Міка, він навіть не рухається і не розмовляє з іншими. Я думаю, що це той селян. А от тепер я його не бачу.
Ох.
І це проблема. Так, куди він міг подітися? Зараз будемо дивитися уважно. Слухай, ти ж уявляєш, якщо... О, ні, там ще хтось впав у колодязь. Все, гаплик йому, здається. А це не він? Ні, у цього фартук є чорний. Так, це не він, це не він, це не він. Де він?
Він скидає селян в колодязь.
Серйозно?
Я не знаю, але так селяни не роблять.
О! Он вони б'ються там, диви. Це реально щось дивне, він їх туди заштовхав чи що? І він коричневий! Це він реально! Так, він біжить в ліс кудись.
Слухай, ну оце мімік, він може і змінитись селянином.
О, точно! Я навіть про це не подумав. А, слухай, ти ж розумієш, що ми не зможемо звідси втекти. Бо кожен з цих селян може бути міміком.
Так, розумію.
Ой, що за звуки? Он він, на дереві! Я його бачу, і там три селяни стоять. О, ні. Здається, їм гаплик. Ой-ой, -1, -2. Міка, він з ними розібрався. І це... Він знову став селяном. Так, де тут наша камера біля входу?
Мені це не подобається. Як їм можна допомогти, коли він такий сильний?
Я не знаю. Ми взагалі нічого не можемо зробити. Майже безсильні навіть. Так, тут нічого. Тут. Ану, хто тут дивно поводиться? Той селян ходить і в нього голова постійно так донизу трішечки пригнута. Треба слідкувати за цим. Так, тут... О! Ти бачиш його?
Ти бачив це?
Він просто з'явився перед камерою, куди я дивився.
Ох.
Що це? О, в мене мурахи по тілу.
Він просто зник!
Я це бачив!
Мене це бісить.
Так, слухай, я не знаю, що робити. Якщо ми будемо тут сидіти, то ми типу в безпеці чи як?
А, відносно.
Треба, я не знаю що. Треба сподіватися, що тут нічого такого не буде. Так, давай далі продовжимо слідкувати. Ти бачиш його чи ні?
А, ні, зараз не бачу. Де ж він?
Ага.
Так, окей, давайте на іншу камеру поїдемо. Тут також нікого немає. Оце якийсь дивний, але... О! Диви! Забудовується! Камера забудовується! Що це було? Ой-ой. Так, ану, сюди. Це було он там десь. Он там! Міка, він забудовує! Забудовує! Так, де ця камера? Шоста чи яка? Сьома. Третя. Четверта. Та де ця камера? Почекай. Ага, ось воно! А! Ти бачиш це? Он!
Він щось прознав.
Забудовує! Він забудував усю камеру! Ось, диви! Він може ставати невидимим, чи що це таке? Я нічого не розумію.
Ну, не знаю.
Так, я так розумію, що він реально може стати невидимкою. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, я майже нічого не бачу тепер через цю камеру.
Що робити?
Не знаю, давай зараз з іншої. Він якийсь хрест побудував там. Я вон бачу його зараз з іншої камери.
А може, це могила?
Яка могила? Що ти таке кажеш, Міка?
Це якось, ну, дуже не по собі це все.
Слухай, я пропоную нам сидіти тут, у нашій схованці, десь декілька днів.
Слухай, ну це найближча камера до нашої схованки.
Найближча камера? Ні, не найближча, ось є ще одна.
Так. А, ну добре.
Ось тут. А та он там знаходиться. А з цієї видно прямо оцей вхід туди. І там, до речі, якийсь селян. Здається, коричневий. Він ходить прямо там.
Та тут багато кого ходить.
В будиночку. Ні, він прямо в будиночку ходить. Он, я на нього зараз дивлюся і... Ой. Ой-ой. Це поганий звук.
Щось знову не так.
Що відбувається? Де? Хто? Нічого не розумію. Так, окей, давайте зараз тут подивимось. Сюди, сюди. Може, він пішов, як вважаєш?
Я його бачу.
Де він? Де він, де він, де він?
Він на городі.
На городі? На якому городі? Ага, побачив! Він реально просто стоїть і зник. Я щойно хотів сказати, що він дивиться в камеру, але він просто взяв і зник. Що це? А! Що відбулося? Що відбулося? Міка! Я на вулиці!
Як так вийшло?
Камера зламалася! Так, це проблема. Це проблема, це проблема, це проблема. Так, окей. Давай зараз сюди. Сюди, сюди, сюди. Все, я зламав. Фу. Міка! Він за мною! Тихо, тихо, тихо.
О, такої, давай, давай, біжи.
О, куди біжи? Я не знаю, що робити мені тепер. Так, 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 так. Як це? Ці камери, так, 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 так.
Я бачу, він побіг, він тут кромсає селянина.
Селянина крамсає. Що?
Так, в тебе є час.
Так, зараз я спробую вилізти.
Вибирайся звідси.
О, капець, який жах! Як же ж мені пощастило, що він мене не злапав. Так, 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 а ну сюди, сюди, сюди. Все.
Де я? Я в селищі десь. Ой-ой-ой, я дуже повільний. Так, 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 так.
О, такої, що тут коїться?
Давай, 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 давай. Я не знаю, що коїться. Я тікаю. Так, оце треба викинути.
Слухай, якийсь тут селян за тобою біжить!
А, ні, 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 ні. Мені не можна, мені не можна.
Це точно він!
Не можна до тебе. Так, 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 так. Якщо я до тебе прибіжу, то він тоді дізнається. Так, так, так. Він загубився?
Ну так, це розумно. Так, він загубився, молодець, ти його просто обвів тут.
Так, супер, супер, супер. Зараз я вертаюся сюди. Зараз залізу і все буде супер. Так, сюди, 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 все. О, о, капець. Так, сюди. Де вхід?
Молодець!
Де? Як сюди залізти? Опа! Все, я тут. Фу. Так, що там по камерам? Що по камерам?
Не знаю, я не дивилась.
Тут нічого, тут нічого. Де? У нас реально мінус одна камера. Де камера біля входу? Оце вона? Так, оце вона.
О,
Я слідкую зараз за нею. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, проблеми. Величезні проблеми. Я в шоці. Так, тут нікого. Але він біг за мною, я його бачив. І ти його бачила.
так, я також це бачила.
Це, я не знаю, що робити з цим тепер. Слухай, якщо він знайде нашу схованку, то можливо, нам капець. А можливо і ні. Я пропоную, може, зробити підкоп і викопатися звідси, а?
Слухай,
Як тобі така думка?
так, думка добра.
Ми тут застрягли з тобою, в нас немає якихось варіантів. Ти ж бачила, я он через камеру випав туди і все, капець.
Так, це просто пастка.
Почекай, чого в нас першої камери немає?
О,
Першої камери немає. Це там... Ой, щось сиплеться тут. Чуєш?
так, що?
Сиплеться щось на першому поверсі нашому. Ой-ой-ой-ой. Це він! Він тут! Міка, ти його бачиш?
Так, я бачу.
Прямо в камеру дивиться. Він зник. Він зник. Він зник.
Що це означає? Він може бути просто крізь.
Так, слухай, я пропоную починати робити підкоп. Це фігня. Це план 100% фігня.
О, так, від нього просто сховатись не можна.
Тут сидіти це не варіант. Будемо краще копатися. Я не знаю, як тобі план копати тунель 24 години, а?
Та я готова, аби тут не сидіти.
Позаду нема? Ні, нема. Уявляєш, якщо б він зараз був позаду?
Ні, нема. Потрібно забудувати зараз, зараз.
Давай, давай, забудовуй, а я буду копати вперед.
В тебе є факела?
Один. Так, це сюди. Аба, все.
Все чудово, давай, а я буду забудовувати.
Трішечки видно. Все, давай, копаємо підкоп і рятуємо своє життя, бо це якийсь капець, цей мімік, і від нього навіть не сховатися.